Чи існує пекло і куди відправляються грішники після смерті? У книзі Ісуса Христа написано: «І море віддало мертвих, які в ньому, і смерть, і ад віддали мертвих, які в них, і кожного судили за його вчинками, а смерть і ад, і кого не знайшли в книзі життя, і антихрист, і диявол, і лжепророк були вкинуті в гієну огнену, і це смерть друга. Смерть і ад – це є духовні сутності. І в пекла є тіло в центрі землі, а дух пекла займається мученням людських душ тут на землі. Апостол Іван пише: «І ось я побачив кінь блідий, а той, хто на ньому, мав ім'я смерть, і ад слідував за ним. І дана йому влада над четвертою частиною землі, щоб убивати мечем і голодом, і моровицею, і земними звірями». Також є свідок, це той, хто був у пеклі, Ісус Христос. Після хресної смерті спустився в пекло, щоб проповідувати заблудшим душам. На сьогодні є вже учителі, які кажуть, пекла немає, але ми маємо вірити очевидцям, тим, хто там був. Ісус прийшов для того, щоб ми мали життя вічне і життя із надлишком. Щоб нам не потрапити до пекла, нам потрібен Ісус та Церква живого Бога. І ми можемо отримати захист від цих сутностей, коли являємось саме частиною живої церкви Ісуса Христа. Коли ми щоденно перебуваємо у вивченні Слова Божого, також стаємо учнями Ісуса Христа, виконуємо волю Божу, ідемо та проповідуємо до краю землі, рятуючи інших людей, як і заповідував Ісус. Ідіть по всьому світу і проповідуйте.